Про порося, яке вміло грати у шашки. Ця історія оповідає про розумне поросятко, яке добре вміло грати у шашки. На лісовій галявині порося у великих окулярах одягнуте у картаті штанці. Воно грає у шашки само собою, але ось доріжкою, тримаючи вудку та сачок, іде рибалити дідусь осел.
Дідусь, дідусь осел, зіграйте зі мною в шашки.
А, у шашки. Це дуже цікаво.
Осел підійшов до пенька, на якому стояла шашкова дошка, і переставив білу шашку. Здивовано розвело руками поросятко.
Але, але так не ходять.
Осел збив чорну шашку, порося знизало плечима.
Але так не б'ють.
Кого б'ють?
Тебе, осел,
Сказала сорока з дерева.
Хто?
поросятко.
Поросятко? Тоді я більш не граю.
Ослу було соромно зізнатись, що він не розуміється у грі в шашки, і він, нібито образившись, пішов.
А, коник.
А поросятко, помітивши коника-стрибунця, запропонувала йому теж пограти у шашки.
Зіграймо в шашки. Ну, будь ласка.
Коник вистрибнув на шахівницю і нумо стрибати по ній.
Ти не стрибай, ти ходи. Я не вмію ходити. <laughs> Я вмію тільки стрибати. <laughs>
І коник пострибав далі.
Ну, хто ж добре грає?
Поросятко насупилось, замислилось і звернулось до сороки.
Послухайте, сороко, а хто в лісі найсильніший? Як хто? Як хто? Звичайно, вовк.
Поросятко зібрало шашки
Тоді піду до вовка.
і побігло шукати вовка.
За здоров'я дорогого іменинника.
Нашому чудовому вовкові довгого життя.
І хороброму.
І мудрому вовкові.
А у вовка, виявляється, сьогодні день народження. Іменинник, одягнутий у святкову полосату краватку, оточили стола. Вовк підкинув догори білу шашку, і гра почалась.
Під час гри вовк
І ще раз.
Порося було щасливе, з ним гратимуть ще одну гру. Вовк розставив шашки, і вони почали грати знову.
Ходи. Давай, давай.
Гра вже наближалась до кінця, і лисеня навіть зачепило вовкові на груди паперову серветку, щоб той не замастився, коли їстиме порося. Раптом у вікно зазирнули два пухнасті зайчики. Вони насміхалися з вовка, який програвав поросяткові у шашки. Розсердився вовк, стукнув щосили кулаком по столу, аж зі стіни упав портрет. І хоч як підказували вовкові його друзі кіт та лисеня, він все одно програв поросяткові у шашки.
Ви програли.
Розлючений вовк трощив меблі, розкидав у різні боки своїх гостей. Кошеня закинув у куток, лисеня заховалось у пічку, а ведмідь злякався і вибіг з будинку.
До побачення.
Поросятко підійшло до дверей, подивилось на зруйновану кімнату, чемно попрощалось і вибігло на двір. А вовк, зітхаючи, сидів на єдиній вцілілій лаві. Аж раптом у вікні з'явилась мордочка зайця і понеслося лісом.
Реванш! Реванш!
Не зміг цього стерпіти вовк, захотів відігратись, провести матч реванш. На лісовій галявині шашковий турнір. В центрі вовк та порося. Глядачі, ведмідь, кошеня і лисеня сидять на поваленому стовбурі дерева. Двоє зайченят повісили на дерево таблицю, на якій повторюють ходи шашками, які роблять вовк і порося, щоб усім було видно. Навіть осел та сорока зацікавлено спостерігають за грою. Вовк грає дуже емоційно, насуплює брови, махає лапами, хитає головою, а зробивши ход, озирається на кота, який підказує йому, уважно вдивляючись у книжку про гру в шашки. Вовк робить декілька ходів і починає вигравати.
О, кінець поросяті?
Так хто кого?
Осел здивовано запитує у ведмідя, бо ніяк не може зрозуміти, хто виграє.
Так хто ж кого?
Гра набирала обертів, зайці не встигали відображати на дошці ходи гравців. Та ось фінал. Вовк знизав плечима і здивовано подивився на шахівницю. Як же так сталося? Він знову програв. Лисиця, кіт та ведмідь ще щось радили, але вже було пізно. Результат було зрозуміло.
Ходи.
Ходи.
Та ходи ж. Нікуди ходити.
Переможцем стало щасливе поросятко. Звірята засміялися, обступили поросятко, а вовк, заткуючи і падаючи, утік. Поросятко, стоячи і посміхаючись біля дошки з результатами, звернулося до усіх присутніх.
Чи не хочете ви зіграти зі мною в шашки?
Може, спробуєш?